Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо на нашому каналі. Новий тиждень, новий день, понеділок. І стараюсь його почати з хорошого настрою, настільки це можливо. Змарнувавши вже каструлю рису, зараз з дітьми на городі прогулюємося, дивимося, що тут є, дивимося, чи є ще полуничка. Я хочу вам сказати наш сьогоднішній план дня. А він такий. Ми сьогодні плануємо попрати коврика, плануємо піти на будинок. Толік хоче закинути туди балки. Треба заглянути до нашого часнику, обірвати, напевно, ще відро вишень. І якщо буде час, докосити нашу траву на газоні, бо там капець повний, почали косити. Косарка зламалася, Толік, до речі, вже поміняв підшипника. Отже, давайте перемістимося на кухню. Варила рис, думала, зварю зараз молочний рис дітям. А вийшло так, що налила туди кислого молока. Вийшов якийсь сир з рисом. Будуть їсти котики собачки. Ось він стоїть. А я тим часом варю новий рис, вже звичайний, буде на маслі. І піджарюю цвітну капусту. Коментарі я прочитала всі, що це йошта. Дякую вам за підказку. Мені бабуся сказала, але я відразу ж і забула. Але тепер я точно не забуду цієї назви ніколи. Тепер я знаю, що це йошта, тому що коментарів половина, напевно, про те, <laughs> як називається все-таки агрус плюс смородина. І на рахунок того, де вона взялася, бо писали, що продається такий окремий різновид, я навіть, чесно кажучи, не знала, як там з'явився цей кущ. Я поняття не маю, чесно кажучи. Спокон віку ми там рвали смородину. Скоріш за все, просто кажу, воно схрестилося якось, десь, може, попав туди агрус і отаке во. Так, я вже поки говорю, вже в мене, мабуть, цвітна капуста геть згоріла. В коментарях нам писали про те, що цвітну капусту можна запекти в духовці. Просто зараз якось кабачків своїх немає, треба баклажани, я люблю морква, що була. І оце все, щоб вкупі зібрати, зараз такої можливості немає. О, які вже братики. На закуску їм сир з цукром, сметанкою. Вони просто обожають такий сир.
Я люблю батька.
Любиш братіка Луку?
Всім привіт! Попрацювали трошки, якраз настав час для бутербродів Ані, яка вона мені наготувала. У нас вийшла одна підстава. Ми замовили камеру, нову камеру. У нас, до речі, буде нова камера для нашого YouTube каналу. Вона нам мала прийти ще вчора, а її сьогодні тільки вислали. Так що вона вам прийде завтра, і в наступному відео я вже вам покажу розпаковочку. По ідеї, якість має бути вже краще в наступних відео, якщо все буде добре. А може буде така сама, може ще й гірше. З понеділка Лука вже, по ідеї, має йти в садочок. Аня вже занесла сьогодні документи. Тільки просила, каже, Толі, купи папку в Луцьку, щоб можна було туди скласти документи і фотографії ще треба здати, і все. І всі документи в нас будуть готові. Також сьогодні підемо ввечері на будинок, будемо класти балки на стіни. Ті, що ми фарбували в попередньому відео, тому що на вихідних ми хочемо зробити собі вихідний, і ми, по ідеї, нічого не будемо робити, тому на буднях днях ми собі зараз потрошечки будемо щось там робити. А далі вже будемо виставляти блоки, там перший ряд. Ну, коротше, побачите далі все.
Смачно поїли, а тепер можна і приступати до прання коврика. На вулиці я зачасту зв'язую волосся, бо мені незручно з дітьми просто. І так я вже стараюся в будинку його трохи розпускати, щоб я сама бачила ту красу того волосся. Бо постійно зав'язуєш то в дульки, то в хвостики, і вже не так і за ним хочеться дивитися, бо ти його постійно зав'язуєш, і не так ти бачиш всю красу того волосся. Коротше, не про це. Коврик наш лежить вже, певно, місяць часу, як ми його зняли. Були дуже-дуже великі дощі, і ми не могли його нормально попрати. Зараз сонечко, вітерець, якраз все класно складається для того, щоб ми могли разом з дітьми взяти шланга, налити його водичкою, замочити, попрати щіткою, з милом, з порошком і змити, розвісити, що він сох. Не знаю, чи будемо його назад застеляти, напевно, що будемо, тому що іншого коврика немає, хіба що треба меншого, може, якогось купити. Подивитися в Епіцентрі. Хоча тепер ціни на коврики просто бешені. Хто вам вже морозиво купив?
Дідо. Діда.
Дідусь купив морозиво, вже посідала на коврика, прибігли, їдять. Давайте бігом доїдайте, будемо зараз прати коврик, добре? Порошок принесемо, водичку сюди, шланга. В нас трохи переміни, того що шланг не достає сюди. Нам треба його підсунути трошки в ту сторону. Бачите, де шланг? Він максимум дістає сюди, якраз можна поливати його на оцій ділянці асфальту, бо туди він взагалі не дістане.
Тим часом мої діти. Самі бачите, що вони тут роблять. Це повний капець. Адаме, сину, що ти робиш?
Там болото. Я накидаю болотко. Болото. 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 Заходят наши болото.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ось тут ми повісили коврика з татом. Тепер він помитий, гарненький, сохне, з нього ще стікає вода. Я йду забирати дітей, тому що Адам вже свою кепку повністю виваляв з ніг до голови, вона вся чорна, що її прала. Лука, ти знаєш, як вона стирається, ця кепка?
Подануйка.
Боже, це ще гірше. Виходьте звідси. Ми вже чистенькі вимиті. Діти зараз будуть зі мною одяг вішати. Один знімають, другий вішають. Ось таке в нас вийшло прання коврика. Я скажу, відмивалася ми ще десь півгодини, а то й годину. Засунула їх в ванну, добре викупала, ще кепки їм стирала. Там ще відріє брудний з болотом одяг. Коротше. Але це вам не місто. І я скажу, свої плюси є. Діти кайфанули. Я так само перучи коврика. І, знаєте, якось так освіжилася холодною водою. До речі, не пишіть мені, будь ласка, коментарі про те, що діти в холодній воді. Це була так, справді, кринична вода холодна, але вони до цього звикші і буває, що відро такого з голими ногами залізуть холодною водою, там побульбаються. Тобто для нас тут проблеми немає, ми на другий день не прокидаємося хворі з болем у горлі, соплями, температурою, цього всього, слава Богу, немає. І я цьому дуже радію. Я вже бачу, йде тато, йде. Привітик.
Привітики.
Як справи?
Так, справи дуже добре, але ти мені їсти дасиш?
Ні.
Бо, ну, ми зараз своїм татом йдемо на хату закидати балки.
<laughs> А я теж йду, у мене сьогодні, знаєш, які плани?
Які?
Я хочу сьогодні вишні, може, рвати якісь.
Хочеш нарвати?
Я не шкодую взагалі навіть не на грам, що я лягла спати на 3 години.
Це дуже класно.
Я теж хочу лягти спати на 2 години.
Я встала, Але мені так добре встало, я тобі кажу.
Добре, все.
Ти купив, що тебе просила?
Шпроти купив і клей купив. Давай бігом їсти, йдемо на хату, Аня. Ну диви, яка година.
Ну, пошли. Да, давай.
Там 11 балок треба закинути. Вроді небагато, але воно теж важко буде.
Суперклей і дві банки шпроту. Ой, якісь вони різні. Суперклей мені треба для того, що Лука, бачиш, впав в магніт, треба причепити.
Один раз на море з'їздили, да. І то Лука розбив магніт.
О, точно, Хургада.
Що таке? А, мама мені вже показувала відео, як ви з Лукою пригали по болоті тут. Да, Лука?
Отамо і отамо було.
А хватило розуму?
Я.
Да? Я ще просто шокований від того, як Аня легко відреагувала на це все. Мене б нервів не хватило, і моя реакція була б, напевно, не така спокійна, як в Ані. Коротше, я вже поїв, діти зібрані, Аня зібрана, їдемо всі дружно на будинок. Аня, а що там будеш робити?
Ну, я ще, коротше,
А, вона їде, а потім придумає, що буде робити там. А ми будемо балки закидати зараз на кришу. У нас там 11 балок є. Ну, коротше, прийдемо на будинок, я вам все розкажу, все побачите. Лука, в мене блимає лампочка?
Да.
Да. Блимає, все добре.
що, поїхали.
Все, прикувала, погнали. Все, тормозим, тормозим. Приїхали, ура! І так, ми вже на будинку з сімейством нашим. Покрасили ми в попередньому відео доски. Точніше, не покрасили, обробили антисептиком. Я, Стасік, Нікон, Аніні брати, плюс Лука. Видно, да? Оце мурлати. Ми їх не будемо нічого з ними робити. Оце балки, бачите? Все зелене, все покрашене. І їх нам треба закинути сюди наверх. Сюди. Наверх, 11 штук.
Нам зараз взяти.
До речі, хто не бачив попереднє відео, тут було наверху, стара як хата була, тут було 9 балок, а ми будемо кидати 11. Я думаю, підлога буде прочніша від цього і буде менше нам вібрувати. Ну, краще буде ходити, по ньому вона буде жорстче.
В мене є відро, стільки нарву, стільки нарву. Бачу, що є такі темні вже темно-червоні, а є ще такі ледь-ледь світлі. Почнемо, напевно, що з цієї вишні. І поки там робота робиться, то я буду собі потихеньку рвати. Лука, йде мені будеш допомагати вишні рвати, пошли. Адам, пошли, будеш мені допомагати вишні рвати. Наш газон ще досі стоїть. Тоді каже, сьогодні не буде часу, коли його косити. Ну, побачимо. Так, от бачите, є такі темно-темно, такі бордові, а є ще не дуже.
Як буде розмічена стіна, так як вони мають лежати, тоді вже вони будуть гарно складатися і все остальне буде з ними робитися. До речі, драбина ні на чому не тримається. Вона просто вмурована в землю і на тому стоїть. Так, армопояс наш залитий, все красиво, все гарно.
Ви попробуйте одну підніміть, чи я її потягну звідси. А там вона переважиться, і я до себе її хлоп і все, і забрав. Та в мене є шнурок в гаражі. Угу. Не, а я ж її одною рукою. Опускайте назад. Так ми не закинемо, треба брати шнурок. Я купляв в Епіцентрі раніше шнурок 20-метровий. Зараз будемо тим шнурком прив'язувати і так витягувати. Бо то діло так можна і навернутися. Давай шнурок. О, оце те, що треба. Зараз будемо ним прив'язувати. Першу балку ми затягнули, вона якраз така, як має бути, впритик. Тут вона десь іде 17 см налягає на стіну, а з іншої сторони десь 15 см. Ну, зараз візьмемо лінійку і все поміряємо. Отакі балки я брав впритик 4 метри 60 см. А в нас виходить пройом від стіни до стіни 4 метри 30 см. Тобто по 15 см на кожну стіну. Це йде мінімальний рівень, ну, мінімальний поріг, що можна закладати балку. Менше вже не можна. Зараз візьму лінійку і ми поміряємо. Ну, в принципі, тут і пройом не є великий, 4,5 метри, то ерунда. Якби було метрів 6, там да, там вже треба більше зазор, по 20 см робити. Так, з однієї сторони виходить 14 см, з другої 13. Ну, стіни трошки криві, то може ми її в інше місце пересунемо і буде нормально. Закидаємо іншу балку, цю треба пересунути в сторону.
До речі, погляньте на наш виноград. Його зараз більше, ніж було до того, як ми його обрізали. Тут, ось там, тут є трошки і навіть там є. Нюхай цю, тільки не чіпай її руками. Нюхай. Пахне? Вже вони перецвітають. Такі були гарні троянди в нас. Я просто візьму їх, або Толіку скажу, хай мені відріже таку геть під низ. І в нас, от дивіться, яка вже гарна є смородинка.
Цього року не так багато вишень, як того. Оця лише вишня так більш-менш вродила, а всі інші де-не-де всіх вишень нарвала ото, дивіться. Навіть немає пів відра.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
Дві вже є. Ось вони лежать на нашій стіні. Ще 9 штук залишилось і все. І робота буде зроблена на сьогодні. Точніше далі їх по стіні розкидати, але вже вони будуть закинуті.
Pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go.
І так, ми загрузили вже 10 балок з 11. Залишилася ще одна балка. Довжина в них різна в усіх. Саме коротше це 4 метри 60 сантиметрів. Саме довше це 5 метрів 10 сантиметрів. Навіть видно по стіні, бачите? З цієї сторони і з цієї сторони. Тому коротше я, напевно, кину по краях стін, там, де буде саме менше навантаження, і там, де в коридорі, бо там ще середня стіна, так само буде підтримувати балки, а довші балки вже кину посередині стін, там, де буде найбільше навантаження, і все буде добре. Так, помаленько. Стоп, не по стіні. Оп. Так.
Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Все, більше нема. Все, всі балки на стіні в нас. Тепер залишилось розмітити стіну, де вони мають лежати, і буде нам щастя. Хіба що зараз можна їх просто порозкидувати по стіні, а потім вже точно розмітити і тоді вже їх поскладати. Правильно? Там зараз кажу порозкидувати їх по стіні, як вони мають лежати, а там просто порозмічувати. Одна, виходить, кажу, короткі кинути на край і на середину, довгі на середини кімнат закинути. Що? Дідо на драбині сидить.
Так, розкидали ми половину стіни. Приблизно у нас виходить наступна ситуація. Тут балки йдуть через 80 см. Брали так: коротку на край, довші на середину стіни, там де найбільша нагрузка буде. Коротку там, де на перестінок. Посередині, що вона буде підпиратися перестінком. І коротку на перестінок. Тут вийшла така велика дирка. Ну, ми зараз розкидаємо ще ті балки. Подивимося, може там забагато їх буде, то ми ще одну сюди перекинемо. Одне я знаю точно, що ця балка має лежати на цьому місці, тому що отут у нас будуть сходи. Ось так. Зараз будемо далі розкидати і вже будемо бачити. Покажу, там є 5 балок, там комната менша. А тут, виходить, ми кинули 6 балок і тут велика комната. Так що зараз одну балку може звідти спремо <laughs> на цю кімнату, і тоді тут взагалі класно вирівняється.
Поки Толік ще закидає ті балки, ми йдемо дивитись на чесник. Некомфортно ходити через те, що тут не покошено, але нам треба пройти і глянути. Мені ж, знаєте, самі цікаво. Іди сюди, Адамчик, сюди його йди, кіць. А, мене комарі кусають. Якщо коротко про стан нашого чесника, це капець. Того що все заросло. Я обривала верхушки, вони, виходить, їх зарано обірвала, а вони знову виросли, витягували всі соки, я не заглядала до чесника. І чесник, відповідно, погано самі головки набираються. Знову це вже обривали верхушки. Ота така трава плетінка повністю все поплила. Я в шоці. Я думала реально, що він в кращому стані. Оце дощі пішли, я перед дощами приходила, ніби думаю, та ок, сапала, нормально. Тут, слухайте, заходжу, його не видно. Це просто. Не знаю, що з нього буде, чесно кажучи, тако якби від мене залежало прогодувати сім'ю на городі. Не знаю, чи я б їх прогодувала всіх. З моїми городами. Треба просто, знаєте, частіше сюди заглядати, приходити, сапати, відривати. Коротше, це капець, скільки багато роботи. Не знаю, чи поможе це сапання. Може, вже нічого воно не поможе, але ще півмісяця до виривання чеснику, так що все можливо. Ось так він тепер виглядає. Ну, трошки діти його пом'яли, але гарніше, ніж був, тепер хоч його видно. Ідемте подивимося, що там наробив Толік. Ух ти, як гарно стало. Ви вже все переносили?
А ти що заносимо все?
Ого, тепер нарешті двір став як двір. Тепер тут гарно.
Так. Значить, балки ми закинули. Зараз я покажу, як ми закинули. Марлат звідси ми прибрали. Ми його закинули на ту кучку цеглу, потім звідти поприбираємо. Так що тут у нас вже вільне місце. Мудрували з тими балками, як нам закинути. Там, виходить, буде відстань між балками менше, ніж 80 см.
Тобто це ще краще буде, тобто вони ще будуть більш плотніші. А сходи, я собі думаю, робити або 90 см шириною, або 80 см шириною. Це треба на програмі вдома сісти, подивитися, як буде ванна влазити під сходи. Поклади її, зараз візьму її. Ось так ми поклали балки у нас. Тобто відстань між ними десь в районі 80 см. От, на цьому місці в нас будуть сходи на другий поверх. Тут відстань іде 90 см. Я не знаю, чи так залишити, чи зробити менше 80. І на цю комнату так само там буде менше 80 см ширина між балками. Цієї відстані буде, в принципі, більш ніж достатньо, щоб балки нам не грали. Все, ми їдемо вже додому. Аня там щось вишні понаривала, чесник сапала. Чесно кажучи, я думав, буде важче. Страха очі великі. Тільки починаєш думати собі, надумувати в голові Бог зна що, тільки лякаєш сам себе. А воно легше завжди, ніж ти собі думаєш. Ось так, друзі, ще один етап будівництва пройдений. Теж про що я вже думав останні 2 тижні, як його зробити, вже зроблено. Вже мої мозги від цього відключаться, вже будуть думати там про стіни.
Не встигли ми все, що хотіли зробити. Думала, що я той газон постригти, дивишся на той газон, який він от малесенька травичка, думаєш, оце була моя мрія, там дітки бігають, там собі можна пледика якогось застелити.
Але гарно відріс, ні? Такий, мені сподобався той газон.
Просто, ну, те, що ми його не постригли, нам треба якнайшвидше завести оцю нашу косарку, та що у нас стоїть в гаражі.
У нас бензин є, цей тример є.
Стоїть така.
Бензин у нас там ще залишився десь літра 3.
Та я не хочу тримером, я хочу такою газонокосаркою.
Оце є?
Або цею, або нашою, та що у нас стоїть в гаражі, поремонтувати її.
Та, що у нас в гаражі стоїть, там я не знаю, чи вона буде робоча.
Ну, треба завести її.
Там може мотор гаплик.
У нас в гаражі стоїть просто теж газонокосарка, ще від старих власників. Треба буде її на якнайшвидше глянути. Просто, якщо вона не робоча, то нею кусити і тут звідси не брати. Коротше, вишень цього року небагато. Зібрались, які зібрали, Толік не допоміг, за що я йому дуже вдячна.
<laughs> До кінця тижня ми покосимо там все, тому що я зайшов в садок, там просто по коліна трави знов.
Невже.
Так що день мені сьогодні сподобався.
Сьогодні, знаєте, дуже вимотав той коврик, який ми стирали з дітьми, що я просто з того всього, з того горя завалилася спати на 3 години.
Я
Думаю, та пішло воно все.
кажу, я бачив те відео, що вона мені показувала з цим з Лукою з Адамом, я б не знаю. Якби я таке щось робив, вони мені в болоті тако плавали, я б не знаю, то був би капець.
Ну, але роботу трохи переробили. Треба ще вишні потрелювати і якось їх починати закривати. До речі, я знаю, що вишні сушать. І в мене того року бабуся сушила. О, які вони смачні. І ти кидаєш так само в компот, вони офігенні. От правда, тільки на пирожки треба вже закривати в банках вишні.
Да. Отже, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякуємо всім, хто підписаний на канал, дякуємо всім, хто підтримує нас.
Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наші наступні цікаві відео. І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!